Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у вечірньому відео, в вечірній прогулянці. Ми вирішили сходити подивитися на ковзанку, яка біля готеля Мелія. Як вона виглядає ввечері? Можливо, не факт. Це не факт. Можливо, ми з Алісою покатаємось. Я переживаю, тому що
Факт. Факт.
Аліса дуже хоче. Вона з подружкою домовилась покататися в цю суботу, а сьогодні вона подзвонила, сказала, давай на наступну суботу. А Аліса хоче вже.
Я на нее обиделась.
<laughs> Навіть, навіть встигла образитися. Дуже хоче вона вже кататися. Добре, запрошую вас до перегляду.
Но правда я не умею кататься. <laughs> Я не умею кататься.
Що? Не вмієш, ну так треба вчитися колись.
Ладно.
Запрошую вас у це відео, зараз перегорну камеру і буду вам показувати, як тут гарно.
Смотри, какой прикольный магазинчик. Новый.
Йдемо по експланаді.
Мама, а где каток? Он сверху <laughs> отеля?
Ковзанка ось там знаходиться. Де? Он, бачиш, там світиться все.
Подарунок где?
Ага, так. Зараз ближче підійдемо, покажемо.
Господи помилуй.
І самі подивимось. Я сьогодні прибирала в, кімна... в кімнаті, в квартирі, в загальних місцях, тому звільнилася тільки зараз. Була цілий день чимось зайнята і прибирала, і готувала їсти. Ну і, звичайно, що був час, коли я нічого не робила. І таке було зранку. Я була як з цепі сорвана, <laughs> кричала на всіх, на все, на Алісу. Не було трішки настрою, але потім все налагодилося.
Желтая?
Ага, так. Дивіться, як гарно.
Вон там?
Так, у воді відображається світло, скажімо.
Я не удивлена, если на катке будет кафе. Ну, то есть, поняла, столики на льду такие.
Угу, так, саме так і буде. Я Алісі щойно <laughs> запропонувала побігти у фонтан. <laughs> Кажу, якщо намочишся, можемо піти додому.
Мне еще ангины не хватало.
Мама її пропозиція.
Мне еще ангины не хватало.
Ангіни не хватало. Ні. Ходімо. Ходімо, дуже гарно зараз море відображає, так прям клас.
Идем, идем. Уже там видео пока.
Ідем, ідем. Мама звертає увагу на що попало.
Э, смотрите, какая при...
<laughs> Дуже класно, так знаєте.
У меня жвачка упала.
Клас.
<laughs>
Клас. Пальми.
Я подумала, что это зуб. <laughs>
Пальми, гірлянди в кафешках. Вогонь горить так класно, атмосферно.
Все гарно виглядає. Аліса не боїться і дуже хоче покататися.
Она сыхуха.
Може, краще в казино підемо?
Мама.
Мама.
Ну ладно, <laughs> идем. Идем.
Що?
Страшно, что мне страшно на коньках, потому что вдруг у меня не подойдет нога.
Не подойдет нога? Так тобі видадуть по розміру.
Ну, типа, ну, типа вдруг они какие-то сильно завязываются.
Ну, я не знаю, зараз...
Ну, смотри, какие они.
Ну, зараз будемо дивитись, доня, ну всі ж одягають.
Ну, так у них огромная жир... у них либо маленькая жирная нога, а у меня а, огромная и тонкая.
<laughs> Ну, як це жирне? Не буває жирної.
Идем. Ну, вот такая.
В Alicante нещодавно відкрили першу у світі ковзанку з інноваційним синтетичним льодом. Ця ковзанка розташована на Плаза дель Пуерто, поруч із готелем Мелія та казино Медітеранео. Офіційне відкриття відбулося п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Особливістю цієї ковзанки є використання екологічно чистого матеріалу, який на вісімдесят відсотків складається з вторинної сировини. Це дозволяє значно знизити споживання енергії та вуглецевий слід у порівнянні з традиційними льодовими катками. Ковзанка є центральним елементом новорічної зони розваг під назвою Bajo cero, яка працюватиме до шостого січня. Вартість в цьому році складає вісім євро за півгодини катання та обов'язкові рукавички коштують два євро, або ви можете взяти їх з собою. Ми купили два білети. Аліса, будеш тримати свою маму? Я не знаю, як я буду знімати взагалі це все. Я десь стану в кутку просто.
Мама, так нечестно.
<laughs> Доїду до кутка і буду знімати.
Да вообще нормально.
Аліса, вся надія на тебе. Ти, може, ти, може, вмієш, мене навчиш. Ми заплатили вісімнадцять, вісімнадцять євро, обов'язкові рукавички для мене.
Так я сама не умею.
У Аліси були з собою, а в мене немає їх просто. І два квитки по вісім євро.
Мама, я не буду тебя держать, это стрёмно.
<laughs> Та я жартую, зайка, я жартую.
Вдруг ты сам...
Я буду дуже намагатися.
Я умею.
Я дуже буду намагатися, не переживай, я це все жартую. Я розумію, що я повинна транслювати щастя і радість, <laughs> але підтримайте нас вподобайками, будь ласка, тому що дуже переживаємо, так як ми з Алісою будемо кататися.
Мама, ты сейчас снимаешь, они лайки, конечно, не поставят.
Всі поставлять, всі поставлять.
Так а как они поставят, если это ты делаешь сейчас видео?
<laughs> Коли подивляться, поставлять.
Так мы же уже не будем кататься на катке.
А от, і по-, а от потім побачимо результат. Якщо мало буде вподобайок, будемо падати. Потім побачимо.
Так а как ты будешь, если мы, если и когда ты загрузишь видео, ты будешь дома, и как ты будешь кататься на катке? Ты пойдешь, э, ты пойдешь на каток, заплатишь за меня и за тебя, и потом будешь кататься и падать?
Аліса, Це, ну, це така таємниця ведення блогу. Треба залучати підписників, ставити вподобайки. Давай дубль два. <laughs> Підтримайте, будь ласка, нас вподобайками. І зараз вже будемо заходити, чекаємо. Одна група вийде, іншу запускають. Під, будуть підбирати для нас ковзани і вже будемо виходити на лід. <laughs> Ти щось така невесела стала.
Ну, долго ждать.
А, ну чекати, так. Ну, єдине, що чекати треба, але ну півгодинки. Півгодинки запускають, вже одна група вийшла, іншу запустили. В принципі, ще недовго.
Так а сколько они тут уже катаются? Практически час.
Ні, вони якось, бачиш, там у кожного е, свій колір на цьому ланцюжку такому. Не, не ланцюжок, а така, як вірьовка. На ній е, різний колір. В когось червоний, в когось синій. Тобто сині щойно зайшли, червоних зараз випустять, а потім зайдемо ми. Дуже весело, весело. Ну це не схоже на льод. Чи схоже?
Оно даже, оно... Вот. Дай на руку.
А, воно не холодне.
Это пластик.
Це якийсь пластик взагалі. Це, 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 це не лід, людоньки. Ми не зрозуміло, на чому ковзаємось. <laughs> Аліса, ти доїхала, молодець. Щоб мама твоя доїхала. Я також, щоб ви бачили, я також в ковзанах. <laughs> Йдемо, йдемо.
Идем, идем, идем.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out.
Аліса, будемо ділитися з тобою враженнями.
Я упала на эм, мальчика, ты там сидел. Какая группа была?
Ти впала.
І тобі було соромно, що ти впала.
Да.
Ну це ж не соромно. Я кажу, я не стільки боялася, що я впаду і мене побачать люди, що я впала, як я просто заб'юся і мені буде боляче. Це найголовніше, чого я боялася. А те, що там люди падають, так так вони і вчаться їздити. А як? А як по-іншому?
Да.
Ти якщо не переступиш через себе і не почнеш їхати без підтримки, там, без цього бортика, то ти не навчишся. Я трималася за бортик. Ми зрозуміли, що то пластик, що то не лід. Ще з самого початку. Дуже слизько, коли вже до кінця.
Ну так я же говори, я же говорила, что это пластика. От льда бы была вот такие блики от этих вот.
Ага.
Э, а там просто, просто мутные фигни.
То я навіть не знала так, що буває ковзанка без льоду, що можна ковзатися на пластику, чесно вам скажу. Тому для мене то було несподівано, але е, приємно, цікаво. <laughs> Добре, що там знайомі.
Давай сюда, там нет, там очередь.
Добре, що знайомі проходили повз. Так ні, давай. Зараз, зачекай. Добре, що знайомі повз проходили і нас сфотографували з Алісою. Приємно, там навіть зняли частинку для нас відео, але я там кричала «Допоможіть, помогіть» російською мовою. <laughs> Ну, прикольно, прикольно. Цей сам весь каток, класно йти великою компанією. Єдине, що дівчина була, прийшла е, компанія дівчат, і одна із е, дівчат одразу, тільки як вийшли вони на льот, не скажеш, на пластик, вона впала і дуже вдарилася головою. І потім дівчата їй прикладали лід, і вона до кінця сеансу, ці півгодини, вони зараз натирають, ну, коли ми одягалися, обзувалися, їй натирали льдом голову. Дивіться, як неймовірно гарно прикрасили будинок. І там вже майже полнолуние. Боже, яка це краса! Як це гарно! Диви, які свічки класні на столах.
Угу.
Так, але нам в цей косой переулок. <laughs> На платформу дев'ять і три четверті. Будемо дивитись Гаррі Поттера.
Это переулок?
Ага. Ну, платформа дев'ять і три четверті, а ще був косой переулок. Косая алея.
Вот так?
Ага, а Гаррі Поттер сказав касалея, і його взагалі там закинуло не туди, не туди, куди потрібно. <laughs> Потім його шукали. Ти любиш Гаррі Поттера дивитись? Не любить Аліса, а я дуже люблю. Дуже люблю, і він для мене актуальний. Кожного року я передивляюся хоча б якусь, якусь частину.
Когда ты его передивлялась? Когда ты его пересматривала в этом году?
Так в тому році я передивлялася, в цьому ще я не встигла. Взагалі я люблю перші частини. А хто полюбляє «Один дома»? Взагалі напишіть, який фільм у вас асоціюється з різдвяними святами. Що ви дивитесь зазвичай, передивляєтесь?
М, Ну, один вдома, звичайно, в нас. І ще я люблю Гаррі Поттер, але дивлюсь перші частини. Ті вже, де він дорослий, мені не так цікаво, перші частини я люблю передивлятися. Тому напишіть і ви, який ваш найулюбленіший фільм, ну, в плані такий, який ви дивитесь перед святами різдвяними, зимою. <laughs> Тонтерія – це глупость. Так?
М.
<laughs> Тон кричить, що це все глупості.
Я откуда знаю?
Ну, не все, але що це, що це дурниця. Тут стоїть великий вертеп. А? Гарнющий.